Примітивно. Примітивно — це значить, помилка була 5, 8, 10 градусів. А завдяки цим призмам, мікропризмам, ми маємо похибку пів градуса до 1 градуса. Про що це говорить? Коли ми раніше оперували косоокість, то ми дитині робили 2-3 етапи оперативного втручання.
Ой, це ж так довго і важко.
Звичайно, і наркоз, і всякі проблеми, і психологічні проблеми для батьків, тому що поки дитина не буде здоровою, батьки не заспокояться. І завдяки саме цьому винаходу ми на сьогодні оперуємо одним етапом. Це по-перше. А по-друге, розробили такі окуляри з цими призмами, що дітки готуються до оперативного втручання. Тобто головний мозок, звичайно, головний мозок зливає об'ємні процеси, тому що от запитують, а треба тренуватися, ходити в кабінети ортоптики, тратити час?
Вже тренують м'яз оцей, да?
Ні. Оці окуляри і є ортоптика вже.
У кожній родині, де є діти, звичайно, є проблема, бо нинішні сучасні дітлахи страшенно люблять екрани моніторів. І от що з цим робити? Як бути? Поради від Жені і психолога.
Так, Світлано, і, до речі, я можу власний приклад привести. Мій син дуже полюбляє комп'ютерні ігри. Приходиться весь час якісь альтернативи вигадувати, але дуже важко. Підкажіть, будь ласка, як можна дитину відірвати від комп'ютера?
Ви абсолютно праві, ці проблеми з'являються вже в дитячому віці. Тобто ми говорили частково про те, що підлітки, дорослі люди мають залежності і так далі. А насправді все починається десь з 3-4 років, коли дитина самостійно вже може взяти прилад, інноваційні технології, будь це телефон, чи планшет, чи комп'ютер.
Ну, у мене дитина в 4 роки вже бабусю вчив, як це можна на ньому працювати. В 4 роки.
Вже навіть навчає, так? Так, саме так. І тому потрібно, перш за все, обмежувати. В такому віці це обмежувати, встановлювати чіткі межі того, скільки може дитина займатися. Це може бути в якості якоїсь винагороди. Тобто, ну, скажімо так, це трішки як маніпулювання, але ти сьогодні був слухняний, ти сьогодні гарно їв, а в тебе є, або це кожен день може бути там годину займаєшся о такій-то годині, там після сну, або як винагорода, там ти був слухняний і маєш сьогодні таку забавку. Це тільки маленький шматочок того, що потрібно робити. Потрібно насправді показувати дітям різнобарв'я всіх інших ігор. Це
Ігри, це спорт, секції.
ігри, так, спорт, так, різноманітні секції, це на природу виїзд, це спілкування з друзями, це плавання.
До речі, про спілкування між дітьми і батьками. От дуже часто зараз зустрічається, що батькам зручно дати дитині планшет, дитина не чіпає батьків.
Потрібно розуміти, обмежувати, тобто спілкуватися з ними, виставляти межі, не давати перед сном.
Це щодо порад, як з дітьми бути.
Ну що ж, я вас зрозуміла. Ми для наших глядачів скажемо, що якщо стосовно маленьких дітей потрібно стежити за собою і обмежувати, і почати обмежувати себе для того, щоб потім не потрапити в полон до комп'ютера, до інтернету і до соціальних мереж. Я вам дуже дякую за корисні поради, Світлано.
Саме так. Дякуємо.
Ну що ж, панове, ми зрозуміли, що треба у всьому мати раціональне зерно. Без спорту жити неможливо, тому що гіподинамія – це проблема нашого часу. От у Олі зараз для вас є можливість продемонструвати ще одне заняття спортом, яке допоможе вам втримати здоров'я.
Так, хлопці, я вас запрошую сюди на середину нашої студії. Наші герої проводять багато часу біля комп'ютера, за столом, сидячи. І один зі способів підтримати себе у гарній фізичній формі – це спорт або фізична активність. Хлопці, хтось з вас займається спортом? Ви займаєтеся?
Ну, я на роликах катаюсь.
Це більше таке хобі.
Ну да, это для удовольствия больше.
Нерегулярно, а ви?
Ну, баскетбол і трошечки футболу.
Це теж дуже гарний вид спорту, це теж все ж таки підтримує фізичну активність. Але спеціально для вас у мене є сьогодні сюрприз. Я запросила тренера з тайського боксу Михайла Новікова. Отже, у нас така проблема. Хлопці багато сидять, хочуть бути сильними, витривалими, як ви.
Мгм.
Тайський бокс цьому допоможе?
Конечно, конечно, тайский бокс помогает, способствует формированию тела, мышечной массы, способствует формированию характера по жизни. То есть тайский бокс – это самый лучший вариант.
Давайте тоді починати. Покажіть нам кілька елементів. От я готова, давайте я буду першим таким прикладом, а далі буду стежити за хлопцями.
Давайте.
А що нам треба? Ось у нас є.
Нужно одеть перчатки в первую очередь.
От у мене перше тренування сьогодні.
Это левой ручкой.
А якщо діти хочуть займатися, є спеціально ж для дітей, так, форма, та б, яка, можливо, б мені підійшла.
Да, есть специально для детей, меньше размеров. Тут на каждой перчатке есть размер 12 унций. Перчатки идут от 8, от 6 унций и, да, и до 18-20 унций.
Це для мене би, мабуть, да?
Вот 18-унцовые перчатки.
Так, ну це вже великі.
Вот также в тренировочном процессе применяются накладки для ног.
Хто сміливий перший зі мною спаринг? З якого віку можна починати займатися? Зовсім маленькі діти можуть прийти?
Ну, желательно, чтобы дети приходили где-то с лет с 8, чтобы они осознавали и понимали задания, которые им дают, вот, чтобы они улавливали суть этого задания.
Да.
З чого починаємо?
Самое важное в тайском боксе – это стойка. Стойка – это основа, это фундамент. То есть в тайском боксе стойка, правая нога сзади, если вы правша. Если левша, то левая нога сзади. Вот. Ногу заднюю не нагружаем, вес распределяем на две ножки.
У нас вся вага. Так.
Да, на две ножки и стоим на носочках обязательно, на стопе не стоим.
Тоді я розуюся.
Стоим на носочках. Вот. Ножки чуть-чуть согнуты в коленях, таз подобран. Ручки вот таким образом перед собой. То есть не так, плечи, левое плечо не подается вперед, плечи на одной линии. Вот таким образом. Для того, чтобы можно было легко перекрыться, сблокировать любой удар. С такого положения можно перекрыть удар по корпусу с ноги, удар по голове перекрыть и перекрыть удары с рук. Вот, с такого это самое важное, основное в тайском. Первое задание будет удар с локтя сбоку. Удар с локтя сбоку наносится шагом вперед.
Так.
Удар наносится вот этой частью руки.
Ось так.
Да, не вот этой, не вот этой частью, а вот этой.
Угу. Так.
Вот, удар эффективный.
Скільки там тієї руки?
Здесь главное подшагнуть больше к оппоненту и вместе с шагом нанести удар в область челюсти.
Угу. Так. І отак от.
Вот так.
Да.
Да,
Ну, я можу підстрибнути, в принципі.
что-то типа того.
Да?
Только обязательно левой ногой шагать.
<laughs> Пропоную вже вам вдягти рукавички. Допоможіть мені, будь ласка.
Все-таки будет так честнее и правильно.
Так, так буде як мінімум легше.
Хорошо.
Ну, виходить краще, ніж у мене. Все ж таки видно, що зріст впливає.
Ну, у нас трошки ноги різні.
Да, все-таки зараз следующее задание будем наносить удар с локтя снизу. Тоже эффективный удар, его применяют навстречу сопернику. Если соперник попался, который все время идет, атакует, то его хорошо применить навстречу удар с локтя снизу. То есть оппонент стоит, то же самое, наносим удар через шаг.
Руки.
Делаем шаг, удар наносится вот таким образом. Вот так.
А у вас гарно виходить.
Он на роликах не катается, он где-то занимается. Чуть-чуть. Тренируется.
Ну що, вам сподобалося? Ви будете займатися?
Так, дуже. Будемо.
Я вам дуже дякую. Ну що ж, якщо вам набридло сидіти за комп'ютером, хочеться перемог у житті і на ринзі, пропоную вам зайнятися тайським боксом.
Ми всі діти свого часу. Ми не можемо змінити світ і припинити розвиток технічний, прибрати кудись комп'ютери, монітори, айфони, ми всі цим користуємося, і ми вже зрозуміли, що єдиний спосіб вберегти здоров'я і свій зір – це все робити обдумано, дозовано. І навіть працюючи з комп'ютером, ми можемо залишатися абсолютно здоровими, якщо правильно підходити, осмислено підходити до свого здоров'я. Правда ж, пане лікарю?
Звичайно.
Будь ласка, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, що порадити нашим сьогоднішнім гостям і нашим телеглядачам?
Такого. Які рекомендації? Дуже прості. Здоровий образ життя по можливості. Перше. Гра. М'яч обов'язково, баскетбол, волейбол, обов'язково футбол, теніс, тобто бадмінтон.
Динамічні ігри, так?
Там, де ви бачите рух якогось предмета. Коли рухається предмет, тоді очі працюють, тому що уявіть собі, ви встали вранці, зробили зарядку, попили там чогось спеціального препарату якогось там, або якихось, скажімо, речей, для того, щоб розвинути, крім очей.
Тобто всі м'язи ви розвинули, крім...
Да. А як же ж ніхто не робить зарядки для очей? Потрібно хоча б, не лінуючись, подивитися догори, донизу, направо, наліво, зробити 20 таких вправ. Третє – це обов'язково плавати. Хоча б 2 рази на тиждень, тому що коли дитина чи людина плаває, розвиваються гармонійні всі м'язи. Між іншим, сліпі дітки, в них один тільки спосіб гармонійно розвиватися безпечно – це вода.
Дякую лікарю. Ви так нам багато всього красиво розказали, хлопці. Я думаю, що вам було цікаво, ви зрозуміли, що до чого. Пропоную, зичу вам і всім нашим глядачам бути романтиками і дивитися на зорі, бо, виявляється, це не тільки красиво і приємно, а ще й дуже корисно. Шановні добродії, чекаємо на ваші листи. Станьте героями нашої програми. Приходьте до нас родинами, разом з друзями, разом зі своїми колегами по роботі. І тут, в студії, ми з'ясуємо, як ваше здоров'я. Тож будьте здоровими. Бувайте!